Друзі, всім вітання з Івано-Франківська, і сьогодні для вас зовсім коротенький огляд хостелу Roof Rooms. Розташований хостел на двох рівнях, і кожний номер має свій тематичний колір та свій стиль. Тут є все необхідне: безкоштовний Wi-Fi, спільний туалет, душ і повністю обладнана кухня з усіма необхідними речами. Чайник, посуд, навіть кава та чай для гостей. Отож, дуже зручно, чисто і затишно. Сам хостел розташований в центрі міста, буквально 5 хвилин іти біля ратуші. Дуже зручно. Ми зупинилися в двох номерах: один бежевий, а другий жовтенький. І хоча номери невеличкі, та вони дуже сонячні, затишні та комфортні.